Що ж, далі рухаємося до наших внутрішньоукраїнських питань і подій. З'явилося більше деталей про обстріл Миколаєва. На ранок ми знали лише, що ракети прилетіли по місту, і от вже маємо кадри пошкодженого університету, фасаду університету імені Петра Могили у Миколаєві. Можемо показати, саме туди от ракети запустили тепер росіяни. Власне, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич заявив, що абсолютно лише нещодавно відео з'явилося про те, що в університеті немає жодних військових об'єктів, присутності військових. Це освітній заклад, там абітурієнти приходять, навіть викладачі в той, в тому форматі, який це можливий під час війни, присутні і працюють, але бачимо, що вдарили все одно ракетами по університету. В момент обстрілу вночі там був лише охоронець, він не постраждав, але ударною хвилею пошкоджено будівлі навколо і саму будівлю університету. У нас на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть більше деталей про ситуацію в місті станом на цей ранок, от і наслідки, можливо, цих обстрілів, може, ми не все ще повідомили глядачам. Як зараз виглядає ситуація в Миколаєві?
<clears throat> Миколаївська область другої там ночі було шість прильотів ракет. Ми думаємо, що це ракети типу С триста чи щось більше. Влучили вони в університет, який мер намагався врятувати через те, що з'явилася інформація про, ну, про те, на ворожих пабліках, що там в цьому університеті знаходяться військові, там чи техніка, вони там, але не вдалося йому, чи вдалося, бо вони не влучили. Також був вражений об'єкт інфраструктури, там два автомобілі загорілися та пожежа була на площі п'ять метрів без жертв. Та ще намагалися влучити ще в один об'єкт інфраструктури, теж без жертв, не влучили, ну і добре. Ну, на загал це от така ситуація була вночі шість прильотів у, два, у другій ночі.
Ви згадали знову про цей комплекс С триста, який росіяни використовують. Знаємо, що це ж елемент протиповітряної такої оборони, та, чи ураження повітряних цілей, але росіяни цими ракетами стріляють по Харкову, по Миколаєву, по українських містах. Чому так? Чи це дійсно ефективні ракети для от ударів по будівлях, по наземних цілях, чи якісь інші мотиви є у ворога?
Перше, С триста – це система, скажімо так, ракет, це пускова установка, і з нею можна стріляти ракетами. Ракети, вони спочатку були, це земля-повітря. Вони переробили, чи там джі ес ем-модуль, ми там те, що ми бачимо, це не тільки в нашій області, вони дійсно стріляють ними по, по землі. Переробили на земля-земля. Що ми знаємо? Ми знаємо, що похибка там близько сто двадцять метрів плюс у цієї ракети, якщо брати координати, як там вона наводиться, ми ж не до кінця розуміємо. Але похибка близько сто двадцять метрів. Саме тому вони стріляють цими ракетами чи парами, чи там чотири-п'ять в один об'єкт. Розуміючи, що це е, зброя не високоточна, вони це розуміють, що вони можуть стріляти по місту і там радіус сто двадцять метрів – це житлові будинки, але росіян це не зупиняє, тому що їм байдуже. Також вони обирають цілі, які, ну, наприклад, деякі близько там до військових, а деякі суто цивільні, для того, щоб мати, ну, щоб залякувати людей. Мало того, я так розумію, вони ще й там викидують попередні можливі цілі, що вони уразять зараз е- цивільний об'єкт. Тобто, ну, такі вони росіяни-терористи.
Спочатку йде анонс, які об'єкти вони вважають військовими, так, навіть якщо це цивільні об'єкти, а потім є ймовірність, що саме туди прилетить.
Ну, дивіться, це ж просто, вони заявляють п'ятдесят об'єктів, так? Ну, щоб люди усі боялися, що це можливі цілі. Ну, вдарили по одному і кажуть, ну, ось, типу, зараз ще раз щось об'являть, що буде ще п'ятдесят цілей, щоб всі боялися. Це суто поєднання е, політи-, інформаційної війни та гібридної, так, ну, це дійсно. Це вони використовують всі методи для залякування наших людей.
От останніми тижнями ви вдавалися до таких заходів, як закриття міста на декілька днів, на вихідні, комендантська година доволі жорстка, і під час цього відбувалися рейди пошуку от колаборантів, можливих коригувальників таких ракетних ударів. Потім в медіа з'явилося число, що от за останню таку комендантську годину аж чотириста, приблизно чотириста колаборантів було знайдено, затримано. Це реальне число, так багато людей вдалося, власне, затримати, чи є вони під підозрою в колабораційній діяльності такій. І що це за люди? Це заслані до Миколаєва останніми, там, ну, впродовж цього року люди, чи це місцеві мешканці?
Е, ну, щодо цифри чотириста, це іспорчений телефон. Ну, скажімо так, бо на початку казали, опрацювали, потім затримали, потім колаборантів. Тобто це не так. Ми будемо чекати офіційні дані від е, силових структур, скажімо так. А щодо, що це за люди? Багато людей, ну, ситуація різна, і буває таке, що люди, не розуміючи, що вони допомагають, допомагають. Звісно, їх ніхто не заарештовує, з ними проводиться роз'яснювальна робота. Ну, я приклад кажу. Старий знайомий, чи незнайомий, чи там новий знайомий якийсь, телефонує: ой, я там був у школі, там дитину везу, а ще працює школа, чи з'їхали вже туди військові, бо хочу дитину в школу привозити. Та ні, ще не з'їхали, ще стоять. Ну, таким чином росіяни теж використовували наших людей для того, щоб отримувати певну інформацію. Це я так скажу. По-друге, відпрацювання дало результат, це точно, ми розуміємо це і далі працюємо. По-третє, ми, я докла-, доповідав в Офіс президента, що ситуація з юридичною стороною щодо можливості по статті виходу зрадників там під заставу, так, була доведена через центральний апарат практика Верховного суду. Наш апеляційний суд та суд першої інстанції вивчив, зібрав нараду, вивчив це всі питання. І на зараз умови дуже жорсткі. Крім того, Верховна Рада затвердила порядок, який унеможливлює виход під заставу людей, які зраджують нашу країну. Чому я безмежно радий. Тобто на зараз та база, яка існує, і ті умови, вона повністю в юридичному полі дозволяє працювати е, доволі м, справедливо для того, щоб е, дійсні зрадники сиділи в тюрмі і не мали змогу там вийти. Що стосується звичайних людей, то це здебільше роз'яснювальна робота. Люди йдуть на зустріч, розуміють свої помилки, виправляються і таке інше. Тобто робота була м, розгалужена, а не тільки там шукати зрадників. Там було більше десяти різних напрямків і задач. Всі вони були виконані нам, нашими правоохоронцями.
Приємно це чути, це заспокоює, що дійсно така системна робота ведеться. Справді, коли я почув число чотириста колаборантів, то був вражений, невже їх так багато, думаю, а скільки ще тоді не зловили. Виявляється, все трохи складніше, це просто кількість людей, з якими навіть просто бесіди були роз-, роз'яснювані, проведені, а колаборантів значно менше є. Що ж, ще питання щодо освітніх закладів. Ви згадали про школи, коли розповідали про ситуацію в місті. Бачимо, в університет ракети прилетіли. Взагалі в Миколаєві в тій ситуації, яка є зараз, під постійними обстрілами, близькість фронту, можливо, якось навчальний процес розпочати? Які, яка зараз ситуація, які заходи проводяться?
Щодо, щодо підготовки до навчального року. В нас, якщо пам'ять... А, ну, тисяча сорок три в нас заклади, давайте, у мене під рукою, я якраз готувався до цього. тисяча сорок три заклади, двадцять три зруйновано, сто вісімдесят пошкоджено та п'ятдесят п'ять знаходяться на окупованій території. В нас біля шістсот вісімдесят будівель Перевірено, сто п'ятдесят шість є в них бомбосховища чи місця для того, щоб переховатися. Але з огляду на те, що більшість області знаходиться в сорокакілометровій зоні від лінії вогню, де дістає артилерія, скоріш за все буде по області, окрім північних частин області, буде форма навчання онлайн, скажімо так. Але ми готуємося до того, що, можливо, наші Збройні сили просунуться до Херсону, і ми зможемо більшість шкіл відкрити офлайн. Це індивідуальна історія, бо через, після перевірки ще класи та е, родичі, я скажу, батьки е, дітей, вони голосують. Тобто вони вважають, що, наприклад, там в Криму озері чи в Первомайську тут далеко не прилітає, ми готові, щоб наші діти вчилися офлайн. І тоді ми ті класи також запускаємо офлайн і пропонуємо місцевому самоврядуванню та кожному О Т Г приймати рішення з огляду на їх індивідуальні особливості чи там історію, їх там місце знаходження і таке інше. Тобто ми готуємося повністю до сезону. Попередньо це буде онлайн навчання в більшості шкіл, скажімо там дев'яносто п'ять відсотків. Але близько шістдесяти шкіл чи закладів готові гіпотетично відкритися офлайн.
Зрозуміла ситуація. Пане Віталію, я вам дякую за ваш час, за включення, за те, що пояснили, розповіли про ситуацію в Миколаєві. Сил вам, наснаги рухатись до перемоги. Нехай буде спокійним цей день у Миколаєві і в регіоні.
Разом до перемоги.
Дякую.
Все добре.